Моргає червоне з лівої.
Да, рек.
А что такое?
Хорошо.
Куда?
Я коло Толіка.
Чекаю чи ні? Добре, то вставайте, помолимося.
Все от меня разбежались, думаете, брызгаться буду? Да не бойтесь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм.
І з духом твоїм.
Молімося, Всемогутній Боже, якого слово освячує все, що живе, просимо Тебе, благослови, освяти цю воду. Тільки ця є?
Он відео.
А, відро ще ціле.
Два.
Добре. Треба щось пити буде ще.
Ось. Святіть.
Ти благослови цю воду, якою ми будемо окроплені на пам'ятку нашого хрещення. Вчини, щоб ми, виконуючи Твою святу волю, отримали нагороду вічного життя, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Всемогутній Боже, просимо Тебе, благослови це помешкання, всіх, хто тут перебуває в ньому. Вчини, щоб ми могли заносити свої просьби і молитви до Тебе через заступництво Пресвятої Діви Марії, Твоєї нашої Матері, через заступництво святого Йосифа, який є покровителем сім'ї і церкви. Просимо Тебе за посередництвом наших покровителів, ангелів, і довіряємо Тобі наше життя, всі справи, всі наміри, які маємо в своєму серці. Просимо Тебе про Твоє освячення і благословіння нашого життя, щоб ми, живучи християнським життям, могли заслужити на оглядання Тебе в небі, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Сина Святого Духа. Амінь. Нова радість стала, яка не
Радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світу засіяла.
над вертепом зірка світу засіяла, над вертепом зірка ясна. Куда сказали, куда сказали, ты туда пойди. Всех.
Де Христос
Пожалуйста.
Тільки скажи, що там не прикручений верху.
родився, Діви воплотився,
Діви во
Казав, приїду.
як чоловік
чоловік
Встаньте, пожалуйста, чтобы
пеленами
пеленами
работали.
у
убого повився, як чоловік
И дерево, чтобы не засыхало. И верующие трошки на
пеленами
пеленами
всякий случай.
у повився, пастушки
убого повився. З ягнятком перед
Вот, давай.
перед
тим
Боится еще.
дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють.
дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють.
На колінцях припадають,
Можете так в лицо так жирно так, пока никто не видит. Ну, хочется.
Христа Бога вихваляють.
а Бога прославляють.
Благословляється раб Божий на освячення і жизнь християнською. Амінь.
Амінь.
А, да.
Отця Сина Святого Духа.
Я освящен.
Я теж.
Как заново родился.
Ой, як.
Добре, дякуємо господарам.
Вам спасибо.
Так, помаленьку.
У вас такие звери есть.
Да, десь тут он, кота привезли вчора.
Покропимо зараз порог.
Надо осторожненько.
Мама з котом приїхала.
Он не прикручено.
На Новий рік кота нам подарили, бач?
А внизу прикручено.
Ну, туда еще не дошли, до верха.
Ага. Але інтересно.
Ой. Вот так и падают.
Обережно, Міша, не вбийся.
Поріг покропимо і вже хай будемо слухати, що господині кажуть нам. О.
Його викинули до нас біля там на городі.
Господи нас благословив, освячував.
Хтось погрався і викинув. Два дня кричало в городі.
Хорошо. Довірмо наші інтенції, справи покровительства Матері Божої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в години смерті нашої.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Амінь.
Амінь.
Нехай нас благословить всемогутній милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Христос народився.
Славімо Його!
Дякуємо себе.